Від початку повномасштабної війни Україна була обмежена у повному використанні свого права на самооборону, зокрема у знищенні військових цілей на території Росії. Хоча абсолютно очевидно, що перемога нашої держави в цій затяжній війні передбачає ураження сил і в тилу ворога. А відповідно до міжнародного права такі дії цілком можна вважати елементом самозахисту та не агресією проти іншої держави. Утім, наразі не всі союзники підтримують використання наданої Україні зброї по Р Ф, чим зв'язують руки силам оборони. Таку обережність Заходу можна пояснити спробами не допустити ескалації війни чи втягнення країн НАТО до протистояння з Росією. Ось якраз про те, як наші союзники підвищують ставки у підтримці України та чому Росія дедалі частіше починає брязкати своїм ядерним арсеналом, ми і поговоримо у цьому відео. З вами Андрій Савчук. Будь ласка, підпишіться на наш канал та підтримайте це відео своїм лайком та коментарем. А ми йдемо далі. Нині у політичному полі західних держав йдуть активні дискусії щодо варіантів підтримки України. Та одні із них – надсилання західних військ в Україну, дозвіл завдавати наданою нашими партнерами зброєю ударів по території Р Ф та потенційної участі НАТО у захисті українського неба. Питання щодо потенційної появи іноземного військового контингенту в Україні вперше порушив президент Франції Еммануель Макрон. Нещодавно в інтерв'ю The Economist він сказав, що не змінює своєї думки та не виключає відправлення своїх військ в Україну на запит нашої держави, якщо, наприклад, Р Ф прорве лінію фронту. Але слід підкреслити, що на цей момент відправка іноземних військ в Україну не передбачає їх безпосередньої участі у бойових діях. Такі дискусії тривають щодо скерування інструкторів для навчання українських солдатів, зокрема щодо розмінування, логістики, ремонту техніки, обслуговування літаків та інших подібних речей. Західні медіа також наголошують, що Макрон прагне створити коаліцію держав, готових відправити військових інструкторів безпосередньо в Україну. І про таке рішення очільник Франції може оголосити під час візиту до країни президента Володимира Зеленського, який має відбутися шостого-сьомого червня. Інше питання, яке можуть розглянути у Франції, це збиття Заходом російських ракет та безпілотників над територією України. Адже наша держава вже відкрито пропонує союзникам розглянути таку опцію. Дискусії про безпольотні зони в Україні, які б забезпечувалися, зокрема, західними країнами, обговорює керівництво Німеччини. Такий крок Заходу допоміг би компенсувати дефіцит протиповітряної оборони, розвантажити Зе Ес У, захистити цивільну і критичну інфраструктуру та, ключове, зберегти життя багатьох українців. Однак, схоже на те, що всі заявлені Заходом сценарії все ще лишаються на рівні обговорень, та поки їх практичне використання не планується. Але справжній дипломатичний зсув відбувається щодо використання західного озброєння по законних військових цілях на території Росії.
Так, глава Ем Зе Ес Великої Британії Девід Кемерон одним із перших розпочав цю дискусію, зазначивши, що Україна має право використовувати надану Лондоном зброю для ударів по цілях на території Росії. Згодом міністерка закордонних справ Латвії Байба Браже теж заявила, що Україна вже отримала від деяких партнерів дозвіл бити по російській території. Але відповідь держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена під час нещодавнього візиту у Київ також була неоднозначною, оскільки він прямо не заперечив можливість використання американської зброї по Р Ф. Але результат цих незаперечень ми вже знаємо. Ну і добре бачимо. Тож нині ми маємо зелене світло бити по території Росії від Великобританії, Франції, Естонії, Латвії, Польщі, Нідерландів, Швеції, Фінляндії, Данії, Норвегії та інших країн. Важливо, що великі постачальники зброї Німеччина та С Ш А також зробили крок вперед, щоправда, менш публічно та поки з певними обмеженнями. Наприклад, С Ш А дозволили бити по прикордонню Харківщини та Сумщини, при цьому не використовувати ATACMS в глибокий тил ворога. Але як на це знову реагує Росія? Що, знову дістала ядерну валізку та пригрозила Кузькіною матір'ю? Ситуація, за якої російські війська можуть безперешкодно бомбардувати Україну і безтурботно концентрувати військові сили поблизу українського кордону, абсолютно влаштовує росіян. Політико зазначає, що стрімкий і концентрований наступ на Харківщину вдався, зокрема за рахунок зосередження на кордоні великої кількості техніки та військовослужбовців, які не боялися ударів із західного озброєння. Тому Москва прагне зберегти поточний стан справ за рахунок відкритого шантажу та дипломатичного тиску, ключовим елементом яких стали ядерні погрози. За дорученням правителя Кремля Владимира Путіна, російська армія розпочала підготовку до навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. Москва заявила, що ядерне стримування має стати протвережувальним сигналом Заходу і його маріонеткам у Києві. Водночас російські посадовці розпочали офіційно залякувати Захід катастрофічними наслідками у разі посилення допомоги Україні, особливо у випадку розширення території її застосування. Крім цього, Ем Зе Ес Росії відкрито пригрозило ударами по військових об'єктах Британії на території України та за її межами, а також знищенням французьких військ у разі їх прибуття в нашу країну. Істерика росіян збіглася з неминучим прибуттям в Україну значної кількості ракет та домовленості про ATACMS. Рупори Кремля вивернули ситуацію, аби пред'явити міжнародній спільноті докази того, що Захід хоче завдати Росії стратегічної поразки, а українці лише інструмент у цій геополітичній боротьбі. Додатковим треком російського плану стали спроби виставити Україну та Захід порушниками міжнародного права та, власне, терористами. Після цього Москва поширює наративи, що Захід публічно заохочує Україну завдавати терористичні удари по російським регіонам, а також що українці не здатні самостійно використовувати вже надані далекобійні ракети. І за удари відповідати доведеться країнам НАТО.
Розуміючи неминучість використання західного озброєння по своїй території, російські рупори завчасно готують інформаційне підґрунтя для дискредитації Заходу та України. Варто розуміти, що правитель Кремля суто у політичних цілях готовий та має досвід різних кривавих спецоперацій. Тому в майбутньому цілком можливе посилення доказових звинувачень України у вбивстві цивільних росіян західним озброєнням або випадки навмисно організованих російськими спецслужбами терактів. Безумовно, частина Заходу боїться ядерної ескалації та не бажає перетинати червоні лінії Росії. Однак безвідповідальна риторика путінського режиму стала черговим доказом того, що Кремль зацікавлений тільки в подальшій ескалації ситуації. Прем'єр Британії Ріші Сунак заявив, що через Путіна нині світ ближчий до ядерної ескалації, ніж будь-коли з часів Карибської кризи. Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг натякнув, що чергові погрози Кремля є скоріше блефом і в цьому немає нічого нового. А найбільш влучну пораду росіянам дав координатор Ради нацбезпеки С Ш А із стратегічних комунікацій Джон Кірбі. Щоб зберегти свої війська від ураження зброєю західного виробництва, Р Ф має вивести їх з території України. Все просто. Скасування самообмежень Заходу у російсько-українській війні видається можливим, але буде потребувати потужної дипломатичної роботи. Всі необхідні Україні системи озброєння зрештою з'явилися, однак часто лише після втрати вікна можливостей на полі бою та втрат життя українців. Тож прийняття вчасних рішень є надважливим фактором у нинішніх реаліях війни. Україна не має часу чекати. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. З вас лайк, підписка та коментар. Це дуже допоможе нам у просуванні відео. Побачимось та до нових зустрічей!